Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. У нас похолодало. Вночі температура сьогодні вже була 7 градусів, і це говорить про те, що я запізнилася заносити свої квіти. А тепер хочу вам розповісти, як потрібно приготувати свої квіти до переносу з вулиці в будинок. В будинку ще не отоплюється, тому можна прекрасно заносити гіпеаструми у будинок, щоб вони звикали до температури. Це вже пізно. Нічна температура повинна бути хоча б 14 градусів, тоді вони менше скидають листя. Всі квіти, які на вулиці, необхідно обробити від шкідників і хвороб. Якраз вони трішечки постоять, підсохнуть і потім занесете. Жодне листячко, жоден пагін ми не обрізаємо, нічого не робимо, все заносимо з листям. Гіпеаструми мають період спокою деякі виражений, а деякі зовсім непомітно, що вони засинають чи заходять у період спокою. Клівія – це кореневищна рослина, і вона зовсім не скидає листя, тим більше не потрібно їй зрізати. У мене тут одна невеличка проблема, деякі, як ви бачите, рослини у мене висаджені в горщиках без дірочок. І після такого дощу земля повністю напиталася вологою, дуже вологою, і потрібно землю швиденько підсушувати. Зберігати великолистову гортензію я буду, мабуть, у підвалі. Але поки що вона буде стояти на вулиці, набиратиметься сонечка і, мабуть, я ще раз підгодую її лимоном, підкислю. Цей ящик томати вирвуться і викинуться, і глоксинію занесу в будинок. Ці рослинки, мабуть, не встигнуть мені і заквітнути, показати. Томати, ну, як бачите, деякі дозрівають, деякі потрібно буде обірвати. Це ті, що були далеко від балкону, від перил, від сонечка, і вони так витяглися. Петрушечка росте, видалю та і все, як ото кажуть. А от петрушечку, мабуть, вкотре доведеться пересаджувати. І цибулька у мене там зелененька росте є. Ісмени можна викопати і покласти на просушку. Я ось показую вам, що тут пінопласт, і там вода збирається. А можна дати можливість засохнути у горщиках. Я, мабуть, спущу в келер і хай там дойдуть. Проблема з ацидантерою. Бачите, яке зелене листя ще, і в мене не визріло ще насіннячко. А мені так хочеться зробити цей експеримент ацидантера із насіння. Петунія зараз ожила, прохолодніше стало, листочки ростуть, але це перший дзвіночок для хвороб. От бачите, скільки води, це один дощ пройшов всього лише, і потрібно все це прибирати. Туя, зрозуміло, буде на вулиці поки що. Що з цими ящиками робити, я не знаю. Поки що постоїть, тому що цикламен – це рослина більш-менш холодостійка, батат, можливо, пропаде, томати тут гарними гронами. Ну, що дозріє, те зірвемо, готуємося. Мандевіла у мене ще теж, як бачите, стоїть тут. Не знаю. Вона ніяк у мене не заквітне, пізно відходить листячко, відростають ліани, і ось тільки зараз з'явилися зародки бутонів. Я побачила, їдемо автобусом, там квітне, і за те, що вона росте на сонці, я вирішила, що вона так, як і бугенвілія, любить дуже сонце. А в мене його ні на балконі, ні тут немає. Бегонія. Кореневищна у мене бульба, тому я почекаю ще. Минулого року я зовсім пізно довелося мені ламати пагони і зберігати цю бульбочку. Ну, хай ще поквітне і порадує. Як бачите, плани багато, обробила все і почала заносити. Тільки зараз починають радувати дуже добре пеларгонія і хризантема, бо це їхня погода. Проблема із цими маленькими трояндочками. Я думаю, їх доведеться, мабуть, теж заносити у підвал. І ось погляньте, як моя вкорінилася м'ятка. Ви бачите, що корінь пішов в землю один. Це черенки із тої м'яти, яка продається на приправу, зелень у відділах магазинів. Я садила їх там 5 штучок було, і ось ці дві непогано пішли. Старенькі вже можна обрізати, молодняк піде. Мені здається, ця рослина не боїться холодів, хай поки що тут стоїть.
І ось так ми розмістилися. Площа в мене тепер менша, житлова і квіткова. Але ці я забрала квіти до себе. Це амаркринум, клівія і цитрусові. Тут пеперомії помістилися, це у столовій на віконечку, воно маленьке підвіконня. І бачите, я в два рази ставила гіпеаструми, ось цей кактус, якого спасли, бо він був крашений. І пересадила все-таки я один каланхоє, хоч я, чесно сказати, не дуже їх люблю. Не знаю, щось вони в мене не дуже радують мене, не хочуть зі мною дружитися. І одна проблема те, що потрібно їм сонце. І ось так на ранок, ви бачите, хоч і з дірочками були піддони, вітра, але було дуже багато води і скільки ще її буде виливатися. Ось так ми помістилися. Це тимчасово, потім будемо, як ото картами, переставляти все. І потім розкажу вам про шлюмбергери, як їх скільки тримати на вулиці. А зараз буду прощатися. Гарного і тихого дня і ночі, миру та перемоги. І до зустрічі!